Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Життя дається тільки раз». Війна назустріч молодому дню із гуркотом, із брязкотом катилась, лавиною металу і вогню на нашу землю й долю навалилась. Гремлять гармати, б'є на сполох дзвін, залізні круки вилітають з хмари, горить країна з чотирьох сторін і на чужинців просить з неба кари. Синів, дочок благає, захистить. Страждає в муках Україна мила і піднімається з глибин століть непоборима, нездоланна сила. Справа в тому, що наша година спілкування проводиться сьогодні в пам'ять усіх, хто протистояв фашизму на окупованих територіях за часів Другої світової війни. Саме 11 квітня у світі відзначають Міжнародний день руху опору. А тепер давайте з вами пригадаємо, що ж це таке. Бо я гадаю, що вам ця інформація добре відома саме завдяки урокам історії України. Отже, рух опору – це національно-визвольний рух народів, окупованих Німеччиною та її союзниками в роки Другої світової війни. Боротьба набирала тоді різних форм – від духовного опору до збройної боротьби. Унаслідок поразок у перші місяці війни наша армія тоді змушена була відступати. Це зумовило поспішну організацію підпільної і партизанської боротьби в тилу німецьких військ. Для розвідувальної і підривної роботи в німецькому тилу створювалося чимало підпільних груп. Але слід сказати, що вже влітку 1942 року на окупованій території діяло лише 22 загони. Інші або розпалися, або були розгромлені.
Проти підпільників і партизанів діяли нацистські каральні органи, що мали досвід роботи з рухом опору в Європі. Карателі вже за перший рік знищили близько 30 тисяч осіб. Були поширені пасивні форми боротьби, різноманітна допомога партизанам, відмова співпрацювати з окупаційною владою, саботаж заходів окупаційної влади. Сюди ми з вами відносимо випуск зіпсованої продукції, або зрив поставок продовольства для окупаційної армії, або ухиляння від робіт і відправки до Німеччини. А от проявами активних форм боротьби стали партизанський рух та диверсійна робота, пропагандистська діяльність підпілля. А тепер ми з вами поговоримо про партизанський рух. Отже, партизанський рух – це рух військових загонів, засланих у тил протилежної сторони, що діяли на окупованій території з диверсійно-розвідувальною метою. Вони координували дії з армією і частково залучали місцеве населення до своєї діяльності. І ватри палали в лісах, і села палали в пожарі, а смерті кривавої жах був завжди із полум'ям в парі. Виходять з лісу партизани у наступ на смертельну ніч, а полум'я горить, не в'яне, а полум'я, як вічний клич. Погашено люті вогні, вогнями і серця, і зброї. У пам'ять легенди, пісні приходять безсмертні герої. Так. В Україні найбільш сприятливими для діяльності партизанських загонів були північні райони. Саме там і формувалися найбільші партизанські загони. Вони діяли переважно в Чернігівській, Сумській, Київській, Харківській та Житомирській областях.
Так, у травні 1942 року було створено Український штаб партизанського руху, який очолив Тимофій Строкач. Саме його портрет ви бачите зараз на екрані. Штаб мав координувати дії партизанських загонів, забезпечувати партизанів зброєю, вибуховими пристроями, продовольством. Джерелами формування партизанських загонів стали залишені в тилу ворога спеціально сформовані загони, окремі солдати і підрозділи, які свого часу опинилися в оточенні і не мали змоги прорватися для з'єднання з фронтовими частинами. Також громадяни, які не були призвані до армії, але були здатні носити зброю і готові вести партизанську боротьбу. А от з кінця 1942 року розпочався новий етап розвитку партизанського руху. Він став більш численним та організованим. Новою формою боротьби стали рейди в тилу противника. 22 жовтня 1942 року з'єднання Сидора Ковпака та Олександра Сабурова рушили із Сумщини на захід. Подолавши Дніпро, рухаючись північними районами Київщини та Житомирщини, партизани нищили німецькі комунікації та гарнізони. Цей рейд примусив німецьке командування збільшити свою силу в тилу. Яскравою сторінкою партизанської боротьби в Україні став степовий рейд партизанського з'єднання під командуванням Миколи Науменко. Так саме його ми з вами і бачимо зараз. Партизани пройшли з боями понад 2,5 кілометри до Одеської області, але під тиском німецьких військ змушені були відійти до Білорусі.
А от найзухвалішим рейдом партизанського з'єднання Ковпака став Карпатський рейд, який відбувався з червня по вересень 1943 року і тривав понад 100 днів. Це з'єднання налічувало 2000 бійців. Партизани мали 9 гармат, 33 міномети, 32 протитанкові рушниці, 140 кулеметів. Слід сказати, що саме у боях вони підбили 2 літаки, 4 танки, 5 гармат, 333 автомашини. Ними було зруйновано 40 нафтових вишок, 13 нафтосховищ, підірвано 19 ешелонів, 47 мостів. Втрати партизанів становили третину бійців. А от пріоритетною формою діяльності партизанів у 43-му році стала боротьба на комунікаціях Вермахту. Так партизани здійснили широкомасштабні операції, такі як Рейкова війна і концерт, паралізувавши третину систему німців. Сформувався і націоналістичний рух опору. Як уже згадувалося, перше українське національне збройне формування «Поліська Січ», очолюване Тарасом Бульбою, з'явилося на Волині. А от 14 жовтня 1942 року почалося формування Української повстанської армії, так УПА. До її загонів приєдналося 5 тисяч колишніх поліцейських. За короткий час повстанська армія взяла під контроль частину території Волині, Полісся, а також Галичину та Черкащину. Своєю метою УПА проголосила боротьбу проти нацизму.
Але слід сказати, що саме в обставинах тих років першим противником УПА стало польське населення і польські збройні загони на Волині. На жаль, це трагічна сторінка в історії обох народів, яку ми з вами повинні знати. Одночасно бійці УПА воювали проти нацистської влади. У липні-листопаді 1943 року було проведено 120 боїв, знищено 4,5 тисячі німецьких солдатів та офіцерів. Втрати повстанців становили близько 1,5 тисячі бійців. Найвідоміший бій відбувався з 8 по 12 вересня 1943 року біля Загорівського на Волині, де 44 повстанці відбивали атаки німецьких військ, що значно їх переважали. Проте втратили 540 осіб убитими, 700 пораненими. А от в листопаді 1943 року ОУН-Б організувала конференцію поневолених народів. Під час її роботи було висловлено тезу, що визволити Україну можна лише в союзі з іншими поневоленими народами і що необхідно враховувати інтереси національних меншин, які проживають в Україні. Було засуджено загарбницьку політику Москви та Німеччини. Пам'ять, вона нетлінна і вічна. Вона дивиться на нас із старих фотографій і не дає потьмяніти жодній героїчній сторінці перемоги над фашизмом. І ми, молоде покоління, про їхнє героїчне життя, подвиги можемо дізнатися зараз лише з кінофільмів та творів художньої літератури. Наш обов'язок згадувати про героїв не лише у свята, а й кожного дня пам'ятати про тих, хто кував цю перемогу, хто загинув в цій страшній війні.
За мене, за тебе, за всю батьківщину. Хто фронтом звитяги йшов поруч з тобою, боровся з фашизмом, тоді партизанив, і ворога нищив героєм незнаним. Згадай їх усіх, замордованих, вбитих, і гідно живи їх життям недожитим. Закінчуючи нашу розмову, хочеться нагадати всім слова. Батьківщину люблять не за те, що вона велика, а за те, що вона своя. Ми пам'ятаємо усіх, хто віддав життя за те, щоб не було війни новою, щоб сонце сяяло золоте, щоб не окоп чорнів на ниві, хліба цвітли, мов килими, і щоб веселі і щасливі до школи всі ходили ми. Дякую за увагу. До побачення.